Коло церкви ніби квіти, сидять старші дівчата, бавлять хлопців та дівчаток, українських соколяток. А ми, сестри, не дармуймо, а ми, сестри, не дармуймо, гаївочку заспіваймо. Хай ся матір утішає, хай ся матір утішає, Ісус з гробу воскресає. Хай воскресне, хай пробуде, хай воскресне, хай пробуде, поміж українські люди, хай воскреснуть з могил тії, хай воскреснуть з могил тії, сивці наші січові. Хай воскресне тая слава, хай воскресне тая слава, українська я держава. Дівчина брала Воду, воду брала, траву жала, воду брала, траву жала, а на серці журбу мала. Вийшла собі на ставочок, вийшла собі на ставочок, там плавало шість качечок, одна одну доганяє, одна одну доганяє, кожна свою пару має. А я бідна нещаслива, а я бідна нещаслива, свою пару загубила. Обізвався Господь з неба, обізвався Господь з неба, тобі пари ще не треба. Обізвався Господонько, обізвався Господонько, не журися, дівчинонько, я про тебе пам'ятаю, я про тебе пам'ятаю, я для тебе пару маю. Плюска, ой, чи же то гусачок додому не пуска, ой, чи же то гусачок додому не пуска, дома жиська гуска, по воді плюска, а залізький гусачок додому не пуска, а залізький гусачок додому не пуска. Ой, щоби то знали, з котрої то хати, щоби того гусака додому загнати, щоби того гусака додому загнати. Подивіться, тату, подивіться, стрию, як козак до дівчини натягає шию, як козак до дівчини натягає шию. Ой, чия то гуска по воді плюска, ой, чий же то гусачок додому не пуска, ой, чий же то гусачок додому не пуска. Чорненька гуска по воді сі плюска, чорненький гусачок додому Не пуска, Яворівський гусачок додому не пуска. Ой, щоби то знати, що трої кохати, щоби того гусака додому загнати, щоби того гусака додому загнати. Подивіться, тату, подивіться, стрию, як козак до дівчини натягає шию, як козак до дівчини натягає шию.
Соловейчику.
Так, ось так росте мак, ось так, ось так, ось так росте мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував ти у нашім садку, чи бачив ти, як цвіте мак? Ось так, ось так, ось так цвіте мак, ось так, ось так, ось так цвіте мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував ти у нашім садку, чи бачив ти, як ріжуть мак? Ось так, ось так, ось так ріжуть мак. Ось так, ось так, ось так ріжуть мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував ти у нашім садку, чи видав ти, як їдять мак? Ось так, ось так, ось так їдять мак. Ось так, ось так, ось так їдять мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував ти у нашім садку, чи видав ти, як сіють мак? Ось так, ось так, ось так сіють мак. Ось так, ось так, ось так сіють мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував ти у нашім садку, чи видав ти, як росте мак? Ось так, ось так, ось так росте мак. Ось так, ось так, ось так росте Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував ти у нашім садку, чи видав ти, як цвіте мак? Ось так, ось так, ось так цвіте мак. Ось так, ось так, ось так цвіте мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував ти у нашім садку, чи видав ти, як ріжуть мак? Ось так, ось так, ось так ріжуть мак. Ось так, ось так, ось так ріжуть мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував ти у нашім садку, чи видав ти, як їдять мак? Ось так, ось так, ось так їдять мак. Ось так, ось так, ось так їдять мак. Подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, встань, встань, подоляночко, умий личко, як то шкляночко, візьмися за боки, поскачи три кроки, горохлянім вінку, бери собі дівку, пливи по Дунаю, бери дівчу з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, стань, стань, подоляночко, обмий личко, як то шкляночко, візьмися за боки, поскачи три кроки, горохлянім вінку, бери собі дівку, пливи по Дунаю, бери дівча з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, стань, стань, подоляночко, Ох, миличко, як то шкляночко, возьмися за боки, поскачи три кроки, горогляні вінку, бери собі дівку, пливи по Дунаю, бери дівча з краю.
З Воскресінням Христовим щиро вас вітаємо! Жити в радості, в любові від душі бажаємо. Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку буде з вами добра Божа ласка. Хай Матір Божа вас охороняє, Господь дарує ангела з небес, а ми всі разом щиро заспіваєм: Христос воскрес! Воістину воскрес!
А зараз ми всіх запрошуємо до одного великого великоднього кола.
Нині нам настав, вся земля і небо прославля Христа. Христос воскрес, і горя вже немає. Христос воскрес, вся слава до небес. Христос воскрес, уся земля співає. Христос воскрес, воістину воскрес. Як нам не радіти, як нам не співать, світле воскресіння будем прославлять. Ожила природа, зацвіли сади, вже Христос із нами, нині і завжди. Христос воскрес, і горя вже немає. Христос воскрес, вся слава до небес. Христос воскрес, уся земля співає. Христос воскрес, воістину воскрес. Пробудіться, люди, і виходьте з хат. Господа воскреслого будем величать. Слава тобі, Боже, за твої діла. Щаслива година нам усім прийшла. Христос воскрес, і горя вже немає. Христос воскрес, вся слава до небес. Христос воскрес, уся земля співає. Христос воскрес, воістину воскрес. Не сумуйте нині, співайте пісень. Прийшло воскресіння, нам щасливий день, наш воскрес Спаситель, честь йому й хвала, і велика радість, кожен дім зайшла. Христос воскрес, і горя вже немає. Христос воскрес, вся слава до небес. Христос воскрес, уся земля співає.
Христос воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес, і горя вже немає. Христос воскрес, вся слава до небес, Христос воскрес, уся земля співає. Христос воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес!
Христос воскрес! Я сьогодні прибула в Ян... до Янова до своєї сестри, але побачила таке прекрасне дійство. Мене звати Галина, я маю свій канал в Ютубі. По професії я журналіст і член спілки письменників. Ну, я дуже приємно здивована від такого концерту і хочу, щоб ви пару слів сказали. Назовіть себе, будь ласка.
Наталія Грицан, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Івано-Франківської селищної ради. Власне, ми знаходимося зараз у великодньому часі, де прославляємо Воскреслого Христа. Але разом з тим ми повинні не забувати відроджувати, примножувати наші традиції, пов'язані з великодніми святами. А саме це відродження наших гаївок, різного роду забав, які проводилися молоддю з давніх часів і до сьогодення. І сьогоднішнє дійство, яке ми, власне, мали змогу спостерігати, це лише частинка наших традицій. Наша молодь сьогодні брала участь у таких хороводах, так, у, гай... у відродженні свята гаївок. А у нас в нашій територіальній громаді склався такий колектив із завідуючих народних домів, які дуже гарно, красиво співають. І, власне, сьогодні великодні гаївки ми почули у їхньому виконанні, але не тільки гаївки, але такі воскресні піснеспіви, де ми почули їхні голоси, де ми мали змогу насолоджуватися їхнім таким етноавтентичним співом. І, власне, ми дуже тішимося, що наші завідувачі народних домів, вони не лише беруть участь у таких заходах, але у різно, але у різноманітних е, таких фольклорних наших і фестивалях, і концертах, де е, примножують українські традиції. Дуже їм щиро дякуємо і, власне, дякуємо молоді нашого селища, які так активно взяли участь у сьогоднішньому дійстві. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Дуже вам дякую, гарного дня!